Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю вас, це програма «Дорогі депутати». В цьому випуску коротко розповімо про історію партії «Опозиційний блок».
У рубриці «Парламентська математика» продовжуємо опозиційну тему, спробуємо виявити опозиціонерів у лавах коаліції.
Ну і нарешті побуваємо на внутрішній кухні наших колег з телеканалу «Рада», ну і порівняємо, як висвітлюють життєдіяльність парламентів в інших країнах.
Ну а почнемо випуск із листа, який ми надіслали до керівника апарату Верховної Ради України Валентина Зайчука ще місяць тому. А, власне, він отримав наше прохання опублікувати декларацію про доходи. Утім, ми не отримали на нього відповіді.
Ну, я нагадаю, що це ми тоді розповідали про зарплати депутатів, і от нам пояснили, що ті залишки, які залишаються, якщо зекономлені кошти з пільг депутатські, йдуть на преміювання апарату Верховної Ради. Ви вирішили подивитися, скільки ж там тоді заробляють, напевно, більше, ніж депутати в такому випадку. Але от поки що наша цікавість не задоволена досі. І найгірше, що ми навіть не отримали жодного пояснення, чому так є. От я вам покажу, як це треба робити. От Міністерство внутрішніх справ, скажімо, Департамент Державної служби охорони. Ми теж спрямували їм відповідний запит. Хотіли дізнатися, скільки з депутатів скористалося правом мати безкоштовних бодігардів і наскільки на це гроші йде. От нам пояснили тут, що це порушує право на приватність, і от така офіційна відмова. Нам, на жаль, навіть це не прийшло від пана Зайчука.
Ну, історія ця має продовження. Народний депутат Світлана Заліщук надіслала депутатське звернення, ось ми маємо його копію в руках. І відповідно до нього Світлана просить опублікувати пана Зайчука копію декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Сподіваємося, народному депутату пан Зайчук не відмовить у цікавості.
Тим паче, що 10-денний термін на цю реакцію, він просто сьогодні спливає. Ну, до речі, пан Зайчук вже 13-й рік, нагадаю, очолює апарат Верховної Ради.
Та, ну і продовжимо тему старожилів Верховної Ради. Таких депутатів, які щонайменше 4 рази обиралися до Верховної Ради, є 50, як ми з'ясували, півсотні народних обранців. І серед них є 3 жінки.
Це Людмила Денісова з Народного фронту, з опозиційного.
Обиралися 4 рази.
Так, 5 термінів була Тетяна Бахтеєва з опозиційного блоку і 6 разів побувала вже в депутатському кріслі Юлія Тимошенко з «Батьківщини», керівник партії і фракції.
Ну і трійка ветеранів-чоловіків виглядає наступним чином. Бачимо, що по 7 разів до Верховної Ради обиралися Віктор Пинзеник та Іван Кириленко. Ну і всі 8 скликань в Верховній Раді був Юхим Звягільський.
Опозиційний блок. І давайте ще подивимося, як розподілилися найбільш досвідчені депутати по фракціях. Аж 10 депутатів, які 4 або більше разів вже побували в Верховній Раді, є в опозиційному блоці, 9 серед позафракційних таких, по 8 у «Батьківщині» та в блоці Петра Порошенка. Ще
6 їх є у депутатській групі «Економічний розвиток», по 4 – Народний фронт і депутатська група «Воля народу», і лише один у радикальній партії Олега Ляшка.
хто б то міг бути? Але, до речі, якщо ви звернули увагу, є одна фракція, яка тут не згадана, це фракція «Самопомочі», в них немає жодного такого депутата-ветерана.
Ну і цього тижня ми планували завершити рубрику «Партологія» історію партії «Опозиційний блок».
Ну, але сюжет вийшов доволі короткий.
Оскільки вслід за радикальною партією Олега Ляшка «Опозиційний блок» так само не знайшов для нас ані хвилини протягом місяця. Жоден депутат не погодився з нами поспілкуватися про історію, цінності та засади ідеологічні партії «Опозиційний блок».
Знаєш, це можна пояснити, можливо, тим, що у фракції «Опозиційний блок» так вже сталося, немає жодного депутата власне цієї партії «Опозиційний блок», тому важко, знаєш, розповідати про партію, членом якої ти не є. В цьому і унікальність, та, напевно. Ну, але менше з тим, ми все-таки вирішили показати вам невеличкий сюжет на інфографіці, звідки взялася ця партія. Фракція партії «Опозиційний блок» налічує 40 депутатів і унікальна тим, що серед них немає жодного члена власне цієї партії, натомість 38 безпартійних та двоє членів партії регіонів – це Юхим Звягільський та Денис Омельянович. Опозиційний блок використав для оформлення реєстраційний номер партії «Закон і порядок», утвореної 2010-го. Цікаво, що за 2 роки до реєстрації робоча назва цієї політичної сили була Троєщина, так називають спальний район міста Києва. У виборах «Закон і порядок» участі не брав аж до 2014-го, коли політичну силу перейменували в «Опозиційний блок». На з'їзді партії були присутні члени 6 політичних утворень, серед них не було засновників «Закон і порядок», натомість були Партія розвитку України, Центр, Україна вперед, Трудова Україна, Партія державного нейтралітету України та партія «Нова політика». Ну і відтепер ми запланували певну серію репортажів, які будуть розповідати про життя за лаштунками Верховної Ради, звідти, де рідко потрапляє камера, телеоб'єктив. Зокрема, буде, напевно, сюжет про автопарк Верховної Ради, про бібліотечні фонди. Але розпочинаємо ми з сюжету, де побуваємо за лаштунками телеканалу «Рада».
Через дорогу від Кабінету міністрів та неподалік від Верховної Ради, Садова 3А, саме за цією адресою засідають більшість комітетів Верховної Ради. І тут на 7-му та 8-му поверсі знаходиться телеканал «Рада». Саме він транслює найвидовищніше реаліті-шоу українського політикуму – пленарні засідання Верховної Ради. Спробуємо з'ясувати, як це відбувається технічно, і також запитати, чим саме телеканал займається у тижні, коли немає цих пленарних засідань.
Тут працює відділ новин. Це головний редактор Тетяна Деркач, Євгенія Шульгань, ведуча, Петро Кузик зараз веде ефір з послом Ізраїлю, пішов в студію, і Павло Хоманський.
Угу.
Чотири людини, які займаються тільки новинами.
Угу. Вони є одночасно і редакторами, і ведучими, так?
Редакторами, ведучими, журналістами, вичитувачами, літературними редакторами. Тобто оце група людей, яка просто працює на новини.
Все самі.
9:30, 15:00, 19:00, 21:00 щодня.
Угу. Новини стосуються переважно роботи парламенту, правильно?
Ні, взагалі всієї влади.
Угу.
Тобто всі гілки влади ми охоплюємо. Нас цікавить уряд, президент, звісно ж, парламент в пріоритеті. Слідкуємо, що відбувається і в зоні АТО, як можемо, так, бо сили, бачите, не дуже великі.
Угу. І де ви берете матеріал, наприклад, те, що стосується АТО, наприклад, там, да, якісь от такі...
З військового телебачення.
Ага.
То військове телебачення, ми отримуємо пули, Лисенко, ці всі речники, які відео передають, тобто виходимо з цієї ситуації так.
Угу. Угу.
Там готують. Ну, тут безпосередньо монтажка під новини.
Відновити довіру населення до фінансових установ та підтримати їх діяльність – завдання для влади на найближчі кілька років.
3, 4 монтажки. Це наша ведуча
Дуже
Доброго дня.
Наталя.
приємно. Що ви готуєте тут?
Шапку на нову програму «Європейська держава».
Це європейська держава, яка буде спрямована і буде говорити, розповідати про всі реформи в Україні, враховуючи досвід з інших держав.
Це наше перше сьогодні надбання. Вона ще не дороблена.
Що скажете?
Ну так, по графіці нічого, може мелодія.
Ну, мелодія хороша.
Да, тут, якщо йдемо в студію, якщо в нас, бачите, така в Верховній Раді є церквичка.
Вау.
Тут є священик, закріплений отець Віктор.
Це символічно, що церква поруч зі студією.
Народні депутати, коли йдуть до нас, проходять церкву і розуміють, що правда,
На прямий ефір вони обов'язково.
Сповідаються, так?
правда, нічого крім правди.
Скажіть, чи часто ви приходите сюди на телеканал «Рада» і...
Я перший раз.
Да?
Так, у нас дебют.
Не, абсолютно.
Фракція Блоку Петра Порошенка дуже велика, і в нас є, ну, різні.
А як ви готувалися до ефіру?
Та я взагалі не готувалась.
Ну, це екран Panasonic, тут JVC з суфлерами. Ну, ми не купляли жодного дротика вже з 2010 року, це точно. Програм таких студійних десь 10, тобто які з використанням студій.
Угу. А точно.
<laughs> Ну, 10 точно, я чесно не скажу, бо ну, не рахували. Але є ще то комітети, ми теж рахуємо, що це наші програми, бо які ми знімаємо, які виходять в прямому ефірі.
Угу.
Є парламентські слухання, теж наша програма, є пленарні засідання, є брифінги, є прямі включення з кулуарів Верховної Ради.
Угу.
Ну, це теж ми зараховуємо все до наших програм. Ми згідно постанови запрошуємо представників усіх фракцій через їхні прес-служби.
Угу.
От, а вони вже або відповідають нам і когось присилають, або бувають навіть відмови.
Так?
Да. Є, що приходять. Та минулого тижня було тільки 4 фракції. От сьогодні, дивіться, Мустафа Найєм був 9:30.
Ага. Угу.
Тут записували на програму уроки Миколу Жулинського, посол Ізраїлю в 11, в 12 Марія Іонова, в 12:30 Олег Устенко, фонд Брайзера. Я це називаю країна в країні.
Там можна прикупити прикрас.
За одним пультом два режисери, тому що одночасно йде два прямих ефіри. От конференц-зал, а там йде Княжицького комітет. Звукорежисер роздирається на два засідання звуком.
То Гройсман в запису виходить, так?
Да. Оператор Олександр, який знімає і Гройсмана, чуть не лічник телеканалу Рада, голови.
Так.
І от дивіться, як проходить зйомка. Працюють камери автоматичні, які наводяться от за допомогою такого от пульта. І от говорить, зелене мигає, це той говорить. А дуже часто в середу, да, комітети 7-10 комітетів в один той самий час, 15:00. У нас 4 оператора. Розірватися ніхто не може. Тобто вибираємо пріоритет. Зі всіх студій, зі всіх ефірів все сходиться сюди.
Ага.
І звідси вже йде до глядача. Оце звідси. От, знову ж таки, схема роботи, весь сесійний зал.
Угу.
Коли говорить депутат, запалюється очко його зелене.
Угу.
Да? Тому що він же може говорити і з трибуни вийти, да? Може говорити з свого місця. Запалюється очко, наприклад, це. Да? Все, мишкою натискає. Режисер або асистент, або оператор. Да? Чук, бачите?
Ні, тут два оператори сидить, да, тому вони
І буквально
Два, так?
співпрацюють.
1,5 секунди, і кадр скадрований.
Цей підлаштовує.
Скільки у вас загалом штат налічує працівників? Ви казали, вже 78, так?
79.
79. І який бюджет закладений під фінансування телеканалу «Рада»? Чи вистачає, в принципі, цього фінансування на ту кількість працівників і обслуговування техніки так само?
Як вам сказати, завжди мало. Бюджет нашого каналу приблизно 10-10,5 мільйонів в рік гривень.
Гривень. Угу. Ну, і зарплата, наприклад, середньостатистична.
Це, наприклад, зарплата журналіста і ведучого максимум 2900 гривень.
Угу.
Головного редактора 3100.
Угу.
Тобто, да, але оператора 1600, 1800, 2300.
А оператора?
Ну, в залежності від категорії. Тобто, якщо думають, що в Верховній Раді на телеканалі Рада сумасшедші великі зарплати, ні. Основну частину нашого бюджету забирає супутник. Минулого року це було близько 4 мільйонів.
Де є розміщення?
Окремого сайту парламентського телеканалу Рада, ну, ще немає, поки немає.
Угу. Угу.
Там ми є в структурі сайту Верховної Ради загалом, маємо окрему просто рубрику, але, ну, на ній просто єдина загальна там інформація, чим займається телеканал, які в нього програми, хто керівництво і як зв'язатися.
Угу. Угу.
Все, те, що в нас є.
І програми передач немає, і сайту немає, і, в принципі, ну, якби не ясно, що буде в ефірі. Тобто, да, це такий не завжди несподіванка для глядача.
Ну, специфіка телеканалу – це не від нас залежить, не від людей, які працюють на телеканалі Рада, це в більшості залежить від народних депутатів.
Угу. Ще про можливість, наприклад, якщо би мені хотілося, наприклад, цей комітет подивитись в записі, де мені його шукати?
Дивіться, ми, ну, на даний час все, що ми можемо, це ми вийшли в Фейсбук, ми є в Фейсбуці і ми є на Ютуб-каналі.
Угу. Угу.
Усі наші програми власного виробництва, усі засідання, ну, які ми знімаємо комітетів чи спеціальні репортажі, брифінги, все це є на YouTube-каналі телеканалу Рада і у Фейсбук. Ну, мене цікавить насамперед журналістика політична, тому я тут.
Угу.
Ну, я думаю, в більшості так, когось цікавить те, що вони працюють в Верховній Раді України і ходять одними коридорами з народними депутатами України. Ну, в кожного, мабуть, своє.
Окремі парламентські телеканали – це така усталена практика для країн парламентської демократії. Ось, наприклад, німецький Бундестаг. Тут дуже подібна історія, як і з українським телеканалом «Рада». Так само це канал, який є в структурі самого Бундестагу. Ось тут на сайті Бундестагу, який от ми відкрили, є така рубрика «Медіатек». От. І от тут ви бачите «Jetzt im Parlamentsfernsehen», тобто просто зараз на парламентському телебаченні, ось тут можна подивитися, наприклад, пленарні засідання є окремо. От, і от тут, бачите, є відео останніх парламентських пленарних засідань, воно викладається повністю.
Так, цікаво звернути увагу, що є, наприклад, 11-годинні парламентські засідання. Ну, бачимо, також на сайті є розділи інтерв'ю, репортажі. І треба сказати, що цей канал виходить як в кабелі, так і на супутнику. І з минулого року мовить також є в HD якості.
Трошки інакше виглядає ситуація в Британії, де є один з найпотужніших в світі Канал суспільного мовлення BBC славетний, і тому там висвітленням справ парламенту займається саме BBC.
Він так і називається BBC Parliament. І зараз можемо подивитися, що прямо зараз транслює цей телеканал.
Ну, словом, це фактично окремий канал в структурі BBC, а не... О, прекрасно. На жаль, подивитися в трансляції BBC можна лише, якщо ти включаєш це в United Kingdom only. Find out why.
Ну, але точно можемо подивитися принаймні програму передач, що транслює BBC Parliament сьогодні, наприклад, і на кілька днів вперед навіть там можемо побачити.
Цікавим є також досвід Канади. Вони пішли своїм особливим шляхом. В них теж був телеканал в 70-х, він існував парламентський, досить традиційний, але в 90-х все змінилося.
Та, точніше, в 92-му канадський парламент вирішив, що 2 мільйони доларів, які складали бюджет цього телеканалу, це задорого для платників податків. Вирішили таким чином скоротити мовлення цього телеканалу в кабельних мережах.
Тут сталася дуже така несподівана річ. Самі провайдери кабельних мереж, консорціум 27 провайдерів, вони об'єдналися, вони заявили, що насправді не варто такий канал закривати, оскільки важливо для демократії, щоб кожен канадієць мав доступ до життя парламентського просто через телевізор. Вони запропонували, що самі будуть фінансувати цей канал, і їм вдалося переконати, що це навіть буде ще більш незалежне мовлення, оскільки воно не буде залежати в тому числі від фракцій депутатських в самому парламенті. Їм такий дозвіл, зрештою, дали і доступ до парламенту.
Та таким чином з'явився такий телеканал, як CPAC. Розшифровується він як Canadian Public Affairs Channel. Ну, треба сказати, що одним із нововведень, які потім підхопили всі інші телеканали парламентські, стала трансляція пленарних засідань канадського парламенту.
Ну і за 20 років цього успішного експерименту вклали близько 50 мільйонів доларів в розвиток цього каналу. Його засновники, ці 27 провайдерів. Він має незалежний менеджмент, це неприбутковий канал без реклами. Також він нічого не коштує ані платникам податків, ані передплатникам кабельних мереж. Він іде просто безкоштовний доданок до всіх пакетів каблі.
Нині штат цього телеканалу налічує 60 працівників, є також фрілансери по усій країні. І кажуть, до речі, що там свою кар'єру починав Майкл Щур.
В всякому разі, це добрий старт для будь-якого журналіста телевізійного в Канаді. Але зараз CPAC робить новий акцент – це розвиток просування каналу саме в інтернеті. У них є свій досить зручний інформативний сайт, тут зараз ви його бачите. До речі, просто зараз можемо включити пряму трансляцію, але зараз транслюють засідання Верховного суду Канади. От є можливість дивитися англійською і французькою мовою, оскільки є дві офіційні мови в Канаді. Є, звичайно, багато програм, пов'язаних з новинами політичними, це зрозуміло. Є також окремо всі засідання всіх комітетів, там дві палати в парламенті канадійському, бачите, от є нижня палата і сенат. От можемо зайти, наприклад, нижня палата.
І от тут є перелік всіх комітетів останніх, які засідали. Ну, давайте от будь-який зараз відкриємо. От, наприклад, індустрії, науки і технології. 5 числа засідав, протягом майже 2 години засідав комітет. Є ж така програма Outburst. Це коли три кореспонденти їздять по всіх містах Канади і просто на вулицях міст запитують виборців про різні актуальні питання, які збираються підняти в своїх законопроектах. Ось, наприклад, зараз запитують, чи має бути легалізована марихуана, легкі наркотики в Канаді. Просто люди в Монреалі діляться своїми думками з цього приводу, оскільки зареєстрований відповідний законопроект лібералами в парламенті. У рубриці «Парламентська математика» хочемо звернути вашу увагу на сайт radaopora.org, який може бути корисним, якщо ви цікавитеся парламентським життям. Тут є автоматизована система, яка сама відстежує всі голосування поточні в парламенті, і тут можна подивитися, яка фракція за що проголосувала. Але ми хотіли звернути увагу на те, як можна за допомогою цього подивитися, як синхронно, наскільки синхронно голосують фракції в межах самої коаліції.
Тобто таке сумісність голосування. Можемо, наприклад, подивитися, наскільки синхронно голосують із блоком партії Петра Порошенка інші фракції. Та? Дивимося, що
З період з грудня по лютий фактично охоплює весь час роботи парламенту цього скликання.
бачимо, що найчастіше блок Петра Порошенка голосує синхронно із Народним фронтом. На другому місці Радикальна партія, потім Батьківщина. І найменше співпадінь у голосуванні, що стосується коаліції, принаймні, це із об'єднанням «Самопоміч».
Фактично кожен четвертий законопроект, а навіть кожен третій «Самопоміч» не підтримує урядовий або пропрезидентський, така внутрішня опозиція в межах самої коаліції.
І в продовження рубрики «Парламентська математика» розкажемо вам про міжфракційні об'єднання. Треба сказати, що їх нині у парламенті є аж 41. І найчисельніші серед них бачимо на першому місці «Рівні можливості» – 47 депутатів входить до нього. На другому місці «Справедливі податки» – 27 депутатів. І третє місце «Єврооптимісти» – 24 народні обранці входять до нього.
Ну, треба сказати, що ці об'єднання не мають спеціальних преференцій, але мають право законодавчої ініціативи від імені такого об'єднання. Дуже часто це більше маркер певних лобістських об'єднань. Дуже багато є об'єднань, які ґрунтуються базуються за таким регіональним принципом, там, скажімо, за європейську Харківщину або за європейську Сумщину.
І давай.
Та, треба сказати, що таких об'єднань, які би вживали оцей додаток євро, є щонайменше 5. Та?
Це найпопулярніше слово в об'єднаннях. Ну і є 4 об'єднання, які загалом змінюють моє особисте уявлення про те, що означає об'єднання, оскільки вони складаються з одного члена. Їх аж 4 таких. Давайте подивимося, хто це.
Ігор Артюшенко за національне патріотичне виховання.
Європейська Харківщина Михайло Кобцев.
Відродження Херсонщини Андрій Гордєєв.
І міжфракційне депутатське об'єднання «Дружби з Європейським Союзом» Андрій Лопушанський.
Ну і треба сказати, що усі ці депутати представляють блок Петра Порошенка.
Можливо, це просто співпадіння або вказує на якусь тенденцію. В всякому разі, у нас недостатньо фактів, щоб це коментувати. Але можна було б порадити цим депутатам створити ще одне, наприклад, 42-ге депутатське об'єднання, там, скажімо, щось типу в стилі «Бітлз», самотніх сердець.
Ну а на цьому все, і до зустрічі наступного понеділка.
Па-па.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.